Вона вже давно не була малою і не вірила в принців і фей, жодній душі не стала дорогою, хоч і багато обходила алей. Скільки разів вона помилялась, скільки надіялась на дива, скільки на грані зриву опинялась, але все одно зосталась жива. Вона сильна дівчина, справиться й сама. Багатьох вже подруг вона змінила, але тримається, не згора. Ви тільки погляньте, вона ж як овечка, наївна і така дурна. Обговорювали всі її з містечка. Ні в кого нема цікавішого життя. Вона давно не була малою і розуміла усі принади життя. Але все ж засіла смолою думка про принца, життя, де вона жива. Вона не знайде, думаєте ви? Звісно, що ні. Ні в якому разі. Вона сама заштопає свої шви, сама напоїть себе при спразі. А як же казки, принци, принцеси, хіба не достойна вона нагороди? Хіба не вдасться відвідать бенкети, нарешті відчути запах насолоди? Скажу по секрету, вона не знайде. Вона ще не пройшла урок. Як тільки покладеться лише на себе, ось тоді й спустить щастя курок. І знаєте що? Вона себе полюбила, вона сама собі допомогла. Мов ніжна квіточка, пелюсточки розкрила. Тепер нарешті вона жива.